Сьогодні дійсно в нас дуже важка, важке життя, біда у нас, але кожен із нас зобов'язаний передати своїм дітям, своїм внукам і зберегти наші надбання наших дідусів, бабусь, наших предків, які нам передали, залишили в спадок. І щоб це не загубити під час окупації, яка знищує все, не тільки нашу культуру знищує, а знищує людей, ми зобов'язані з вами творити історію. І мені приємно і хочеться сьогодні дійсно подякувати, що влада наша, місцева голова В'ячеслав, В'ячеслав Володимирович Саулко разом з своїми заступниками надали нам на п'ять років це приміщення для того, щоб ми змогли разом з вами творити нашу вже історію і зберігати те, що передали нам в спадок. І сьогодні дійсно приїхало багато друзів з різних міст, з різних громад. І я думаю, що ви побачите не тільки наше найбільше, ну, найбільшу цінність – це наші кобзарі, які приїхали і сьогодні показують своє мистецтво. У нас іще в кожному, вже говорив Микола Богатир про те, що в кожній кімнаті є майстрині, які теж хочуть, щоб ви побачили їхнє мистецтво, можливо, з ними разом зробили і поїхали із маленькими сувенірами додому. І обов'язково зайшли у вітальню, де наші найкращі талановиті. Я не говорю, що це, е, бо найкраще не можна говорити це слово, тому що всі талановиті в Україні люди, але, можливо, не можуть ще сюди приїхати всі з України. Сьогодні ви побачите тільки дві, два колективи. Це Злагода із Тара-, з Ташанської громади і з Переяславської громади дівчата з України. І також ви побачите ті костюми, які були на виставках за кордоном. Наші українські майстрині готували на відень, на бал з України у, у Відні. Тому все це ви побачите, і ми хотіли, щоб ви отримали сьогодні найбільше емоційного задоволення, щоб ви отримали психологічне е, врівноваження, тому що ми плануємо тут дуже багато ще проводити разом з вами заходів. Гарного вам відпочинку і гарних вам емоцій.
Дякую.